В п'ятницю в Одесі вбили активіста Дем'яна Ганула. Ця історія, вона насправді багато про що. Для мене вона у той день звучала як історія про покинутого напризволяще. У п'ятницю журналіст і блогер Денис Казанський написав про те, що Ганул звертався по охорону до ес бе у і Нацполіції і її не отримав. Про те ж саме в телеефірі у той же день говорив товариш Дем'яна Ганула Костянтин Андріюк.
Дем'ян Ганул кілька місяців тому, він же написав, що його життю і здоров'ю погрожують, загрожують. Він написав листи, він звернувся з проханням надати йому допомогу. Але цієї допомоги йому ніхто не надав з боку правоохоронних органів.
Це мене вражало навіть більше, ніж сам той факт, що посеред білого дня у великому місті вбивають проукраїнського активіста. Ну як так? Держава фактично покинула на призволяще людину, якій загрожувала реальна небезпека. Тут треба сказати, що конкретно ця ситуація при ближчому вивченні може виглядати не зовсім аж так. Казанський і Андріюк посилаються на пост Дем'яна Ганула за липень минулого року, в якому він справді пише, що росіяни оголосили нагороду за напад на нього, злили у відкритий доступ персональні дані його і його рідних, і тому він звернувся по охорону до ес бе у і до Нацполіції. В п'ятницю на брифінгу представники органів правопорядку, Нацполіції і ес бе у сказали про те, що тоді вони надали охорону Дем'яну Ганулу. А потім у жовтні затримали організатора замовного вбивства, одною із цілей якого був Ганул. І після того охорону зняли.
Після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався. Наскільки ми за цей час підняли ті документи, які в нас є в наявності.
Це був керівник Нацполіції Іван Вигівський, якщо ви не впізнали. Я про це кажу не до того, що до роботи органів правопорядку тут немає зовсім ніяких питань. Основна їхня робота полягає в тому, аби запобігати злочинам, а не розкривати уже скоєні. І Дем'ян Ганул був в Одесі очевидною ціллю. Те, що його вбили, це очевидний провал правоохоронців. Як би швидко вони після того не затримали ймовірного вбивцю, який не особливо й ховався. Просто, можливо, конкретно ця ситуація, вона не про таке вже брутальне покидання людини наодинці українською державою. Конкретно ця ситуація. Але, на жаль, цього тижня у мене була нагода багато думати загалом про українців, покинутих на призволяще державою. І саме цій темі я хочу присвятити решту цього випуску.
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і ви дивитеся мій персональний суб'єктивний YouTube канал. Далі у цьому випуску я хочу поділитися з вами своїми роздумами, які у мене викликали українсько-американські переговори в Саудівській Аравії і моя робоча поїздка до Берліну. Я буду дуже радий, якщо конкретно цей випуск спонукає вас не лише підписатися на цей канал, але й поширити це відео, тому що ця тема для мене важлива і мені болить.
Я офігів, Валера.
Поїхали!
Я офігів.
Ну, ви всі, мабуть, знаєте, що цього тижня Україна і США проводили переговори в Саудівській Аравії, в Джидді. І багато було припущень про те, що вже в рамках цих переговорів обговорювалися і територіальні поступки Росії. Президент Володимир Зеленський у п'ятницю вніс трохи ясності у це питання, але чомусь в закритому режимі, в розмові оф зе рек з журналістами. Про це, зокрема, розповіла і журналістка двадцять четвертого каналу Анастасія Норіцина, яка на цій зустрічі була.
От питання територій. Ми ж не можемо відділити область і сказати, ну все, це тепер частина Херсонської області у Росії, частина Херсонської області у Україні. Ні, це наші території, і вони мають бути цілісним, цілісними повністю. А тому от Зеленський наголошує, що все ж таки вони це проговорюють з американцями, але це складний діалог.
Не зовсім розумію, навіщо проводити зустріч оф зе рек, якщо після неї журналісти можуть детально розповідати, що ж на тій зустрічі говорив президент. Це якась концепція не для середніх умів. Але тим не менше, ось так ми ну, практично з перших вуст знаємо, що такі справді територіальні поступки і територіальні питання в переговорах між Україною і США обговорюються. І обговорюються, на жаль, саме так, як питання територій. На жаль, питання людей, які на тих територіях живуть, при цьому всьому традиційно майже не звучить. Якраз тоді, коли відбувалися переговори в Джидді, я був у Берліні, презентував свій документальний фільм розслідування для The Kyiv Independent «Тіні на лівому березі». Цей фільм про терор, який росіяни влаштовують проти українців на окупованій частині Херсонської області. Можливо, ви його бачили, якщо ні, то він є на цьому каналі. Я залишу посилання в описі під цим відео.
А він лежав, глаза в нього були відкриті, зуби вишкірені. Це ж, мабуть, в таких муках кончався, що Що- Що там дитина моя терпіла, я навіть представити цього. І в мене в глазах оце передо мною, що його вбивають.
Перед показом я мав сказати вступне слово. І от вдень гуляв по Берліну і думав, що ж я можу сказати. Гуляв біля залишків Берлінської стіни, біля чекпойнту Чарлі, і думав про те, що сьогодні для світу Берлін – це місто, в якому впала стіна. Але історично це місто, в якому впродовж десятиліть стіна стояла. І на карті, ну, це була просто лінія, яка ділила територію і сфери геополітичного впливу. Але для людей, які у той час у Берліні жили, ця стіна була межею між свободою і несвободою, між можливостями і законсервованим гнітом. Власне кажучи, для цього ця стіна і існувала, для того, щоби консервувати гніт, для того, щоби робити його непорушним, для того, щоби перетворювати його на тюрму. Зараз, коли ми говоримо про територіальні поступки з боку України Росії, то ми також говоримо про те, аби встановити стіну. Не фізичну, не з бетону, вона великою мірою по воді, по річці Дніпро, якщо говорити про південь. І нехай президент Володимир Зеленський говорить, що офіційно визнавати за Росією українські території ніхто не буде.
Визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо. Це факт. Наші люди бились за це. Наші герої гинули.
Але це в правовому вимірі, а на переговорах йдеться про фактичний контроль над територіями, про фактичну, а не офіційну стіну. І для людей, які залишатимуться на окупованих територіях, ну, не буде особливої різниці, визнається ця стіна чи ні. Так само, як для людини, яка опинилася в тюрмі, немає особливого значення, визнана вона чи ні. Ці люди просто залишаться в окупації. Ці люди просто залишаться в тюрмі. Я знаю, я бачу, що в багатьох є спокуса відмахнутися від цих людей в окупації. Сказати, ну, якщо вони досі там залишаються, то значить їм не так вже й погано там. Значить, вони не зовсім і українці, значить, вони хочуть бути під Росією. Це неправда, і я намагаюся з цим уявленням боротися і розповідав, зокрема, історії про тих українців, які досі залишаються на лівому березі Херсонщини у тому ж фільмі.
Вони ж там по Дружайок лишилися, вони мені дзвонять чи ні. І там чекають Зе Се У. І ховаються в тих підвалах. І не можуть тих старикашок бросити.
І за всіма хатами тими дивляться.
Так, дуже багато наших людей, щиро наших людей, з тих чи інших причин не може виїхати з окупації. Хтось інший так приймає свідоме рішення залишатися там, але зовсім не з проросійських мотивів. Одну із таких історій я, намагаючись опанувати емоції, розповідав в інтерв'ю Еммі Антонюк.
Є сім'я, сімейна пара. Так? Чоловіка закатували теж в Херсонській області. Його жінка там залишається, тому що вона пообіцяла йому завжди бути з ним. Окей? Це, можливо, нераціонально. Але вона в такий спосіб це переживає. Вона не ждунка.
Ще раз, територіальні поступки – це про будівництво стіни і про залишення людей за цією стіною. І тому ми, українська сторона, в рамках усіх цих переговорів повинні зробити максимум для того, аби ця стіна не стала непроникною. І ми маємо вимагати щонайменше дві речі. По-перше, аби українці, які опинилися в окупації, мали можливість вільно звідти виїжджати, безперешкодно, без погроз і знущань на блокпостах і пунктах пропуску. По-друге, в рамках цих переговорів ми маємо вимагати, щоб до окупованих територій мали доступ моніторингові місії правозахисні організації, щоб вони могли стежити за дотриманням прав людини, щоб вони могли фіксувати порушення цих прав, щоби була можливість, якщо не викорінити, то бодай обмежити російський окупаційний терор. Про це я і сказав на презентації фільму. І потім, під час запитань-відповідей, коли мене запитували про перспективи притягнення до кримінальної відповідальності російських воєнних злочинців, я говорив про те, що за нинішнього дискурсу навколо всіх цих переговорів, за нинішнього формату, я песимістично налаштований щодо перспектив правосуддя. Але що ми точно можемо і маємо зробити, так це подбати про тих людей, які опинилися в окупації. І це мені видається станом на сьогодні завданням номер один. Але я, звісно, розумію, що про це в першу чергу потрібно говорити не міжнародній аудиторії, а про це в першу чергу потрібно говорити в нас. Про те, що оці дві вимоги, мінімум ці дві вимоги, обов'язково потрібно включити в нашу переговорну позицію. І саме тому я вирішив записати про це це відео, і саме тому я прошу у вас його поширити, щоби воно мало більше шансів долетіти до вух тих, хто нашу переговорну позицію формує.
Бо якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не включимо це у наші переговорні вимоги, то це означатиме, що в разі територіальних поступок наша держава просто залишить цих людей напризволяще, наодинці з російським терором. Залишить наших людей. А крім нас, про наших людей ніхто дбати особливо і не буде. І мені здається, що зараз, коли йде мова про оці всі можливі територіальні поступки, саме про людей якось і забувають. І я десь можу зрозуміти, коли про них забувають ті ж американці, але ми не можемо собі дозволити про них забути. Бо якщо це станеться, то це вже буде не історія про одного окремо взятого чоловіка, якого держава, можливо, залишила наодинці зі смертельною небезпекою. Хоча і ця історія вражала. Це буде історія про тисячі і тисячі людей, яких держава покинула на призволяще за стіною, наодинці з терором. Це буде історична біда. Тому ще раз, вільний виїзд людей з окупації і незалежний моніторинг дотримання прав людини на окупованих територіях. Ці дві речі обов'язково повинні бути на переговорному столі, і ми повинні голосно про них говорити. З цим я вас сьогодні і залишу, з проханням пам'ятати про цих людей, не забувати про них, не відмахуватися від них міркуваннями, ну, якщо вони залишаються в окупації, значить їм там окей, значить їм так добре. В якійсь частині так. Але тисячі і тисячі людей з цілком проукраїнською позицією страждають там від терору. І найменше, що ми можемо для них зробити, це про них пам'ятати і про них говорити. Тому що це наші люди. До зустрічі. Слава Україні!